Знання – це зброя. Педагогічна спільнота відзначає Міжнародний день освіти. Свято підкреслює фундаментальну роль знань у розвитку кожної людини та суспільства в цілому. Заснували День освіти 2018 року як нагадування про існуючі педагогічні проблеми. Нині найбільший виклик для вітчизняної освіти – повномасштабна війна.
Україна належить до тих держав, де освіта є важлива, вона є на доброму рівні. Звичайно, ми маємо виклики, які і обумовлені і пандемією ковід, на сьогоднішній день воєнним часом. Але, дякувати Богу, наша Івано-Франківська область може, скажімо так, похвалитися і забезпечити студентам все-таки очний режим навчання.
Дуже сильно розвивається саме міжнародна діяльність наших університетів. Тобто, наприклад, цей самий Прикарпатський національний університет, він співпрацює з багатьма польськими університетами, Варшавським особливо. І це якраз є плюси, оскільки є таких більше контактів з міжнародними університетами.
Порівнюючи з регіонами Східної України і Центральної, ми маємо можливість займатися офлайн. Враховуючи, що студенти там не можуть, звичайно, це неприємна ситуація. Чи отримують студенти належним чином освіту? Ну, це вже буде відомо через пару років, якими вони стануть працівниками своєї справи.
Для України цей день набуває особливого значення. Руйнування шкіл, постійні повітряні тривоги, вимушена міграція. Війна сильно ускладнила освітній процес у державі. Очне навчання та практичні навички вкрай необхідні для низки спеціальностей, однак зараз воно не завжди доступне.
Я як медик розумію, що очна форма навчання, працювати біля ліжка хворого – це дуже важливо в здобутті практичних навичок. І, звичайно, це неможливо навчитися на якому, ну, скажімо так, якого би високого рівня та освіта не була онлайн.
Я вважаю, що освіта в Україні на адекватному рівні, наскільки це можна під час війни. І мені подобається те, що в Прикарпатському весь час було очне. Ми постійно ходили на пари.
Попри усі виклики, українська освіта живе та розвивається. Навчальні заклади шукають нові формати, аби забезпечити учням та студентам доступ до знань. Це свідчить про незламний дух українського народу та віру в майбутнє. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.